Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
двадцять років трагедії в Беслані. Як Путін та Ф С Б причетні до цього злочину?
У меня этому есть просто неопровержимые доказательства.
Дивні співпадіння та загадкові нестиковки.
Факт дивний, ні, питань нема. Факт дивний, я погоджуся.
Що отримав Путін?
Федеральному центру была нужна жуткая трагедия.
І як чекісти замітали сліди.
Все расследование построено на лжи.
В оточенні охоронців з невеликим букетом троянд. У Беслані напередодні річниці трагедії раптом з'явився Путін. Господар Кремля встав на коліна перед меморіалом пам'яті і поцілував свіжий букет. Очевидно, дбайливо стерилізованою охороною. Одна з цілей пропаганди очевидна – показати диктатора з людським обличчям. Мовляв, він пам'ятає про страшну трагедію, але увесь сценарій зіпсував сам Путін.
Время съемок первое сентября. Спортивный зал. Слышен
Унес жизнь трёхсот тридцати четырёх человек, из них сто тридцать шесть детей.
Насправді тоді загинуло на п'ятдесят дітей більше, ніж озвучив Путін, дивлячись в очі матерям Беслану, які, на відміну від диктатора, знали точну цифру.
Понимаете, для Путина не имеет значения чужая жизнь. Я не верю в его все эти слова.
Кремлівська пропаганда, звісно, промовчала про обмовку свого начальника, як і не написала ані слова про всі нестиковки та співпадіння, які вказують на справжніх організаторів цієї бійні, один з яких вперше за двадцять років повернувся на місце злочину.
По всей видимости, время съемок первое сентября.
За офіційною версією російської влади події розгорталися так. першого вересня дві тисячі четвертого школу у невеличкому місті Північної Осетії захоплюють озброєні чеченські бойовики.
Подождите, детей не ведите пока сюда.
Вони отримують майже тисячу двісті заручників, більшість з яких діти. На третій день зненацька бойовики починають стріляти, і путінські силовики вимушені йти на штурм.
Але чи все було саме так? Навколо подій у Беслані занадто багато нестиковок, співпадінь і непрямих доказів, які вказують на те, що Кремль не просто знав, що готується захоплення школи, а безпосередньо причетний до цього. І ось перше з них. тридцять перше серпня дві тисячі четвертого. За день до захоплення школи у Беслані молода журналістка кремлівського пулу Маргарита Симоньян отримує доручення виїхати на Кавказ, у Карачаєво-Черкесію. Туди начебто має прилетіти Путін.
Мы приезжаем в эту деревню, и тут нам сообщают, что вот э, прилетит Путин э, учеников школы в этой деревне поздравлять с первым сентября. В школе тоже никто не в курсе. У них линейка уже закончилась.
Це дуже важлива деталь, що в школі про візит Путіна ні сном, ні духом, адже всі, без виключення, візити президента Росії готуються заздалегідь.
Добрый день.
Однак вранці першого вересня у сільській школі Карачаєво-Черкесії немає навіть співробітників Федеральної служби охорони, які мали б все ретельно перевірити. Навіщо тоді гнати сюди кремлівських пропагандистів? Це Карачаєво-Черкесія, де вранці першого вересня опинилася Маргарита Симоньян. А це Беслан, де першого вересня бойовики захоплюють школу. Тобто в день трагедії кремлівська пропагандистка опиняється майже поруч. Співпадіння?
Вероятность такого варианта там ноль целых три десятых процента или там три процента. Поэтому, конечно, бывает, совпадает все, что угодно в жизни, но э, вероятность такого совпадения минимальная.
Цей дивний збіг дозволяє Маргариті Симоньян першою опинитися на місці трагедії, щоб оперативно транслювати в ефір потрібну Кремлю інформацію.
Беслановцы не понимали, куда бежать от стрельбы. Все спрашивали друг друга, что происходит, что происходит. Это военные пошли на штурм.
Зокрема, Симоньян суттєво занижує кількість заручників з понад тисячі до кількох сотень.
Что-то снимал из окна своей квартиры прямо напротив школы.
Теперь есть некоторая информация изнутри.
Куда бежать?
Навіщо?
Потому что э, все ведь пытались не допустить штурма. И осетинские вот э, мужчины, я знаю, что они э, стояли там вокруг школы этой и говорили, что ну не дай бог штурм, да, не дай бог штурм, мы не дадим никакого штурма. Вот, ровно поэтому и было принято решение как-то их всех обмануть, да. Но вообще, когда говорится, что тысяча заложников, то понятно, что даже вообще одна мысль о штурме не может прийти в голову.
Але Путіну дуже потрібен штурм, і Симоньян старанно відпрацьовувала свою роль. Дивне співпадіння номер два. У самому Беслані в цей самий момент опиняється група депутатів Держдуми на чолі з заступником спікера Дмитром Рогозіним.
Рогозіни депутати не просто опинилися в Беслані, а повинні були потрапити саме в ту школу, саме в той час, коли її мали захопити, але не потрапили. А саме в цей день мав виступати Рогозін цей у цій ж самій школі на перше вересня, і він проспав.
Теракт був двічі. Ну, я не можу пояснити цю історію, яким чином. Можливо, десь дійсно не випадковість. Можливо, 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 попередили його.
Чи дійсно Рогозін проспав? Адже якби у заручниках опинилися депутати, можливо, Путін не наважився дати команду на штурм, під час якого політики, напевно, б загинули. Темна конячка в цій історії – невідомий чоловік, якого затримали за добу до трагедії. Він стверджує, що першого вересня у Бесланській школі планується захоплення заручників. Міліція оформить його свідчення, але на них ніхто не відреагує. Голова уряду Чеченської республіки Ічкерія в екзилі Ахмед Закаєв переконує, Ф С Б не просто знало про теракт, що готується, чекісти його самі й влаштували.
Была подготовлена операция российскими спецслужбами с, с подразделениями, которые ассоциировались и непосредственно находились на территории Ингушетии, но они являлись частью подразделений Чеченской Республики, Вооруженных сил Чеченской Республики, которым командовал Шамиль Басаев. В, это, в эту группу, группу Шамиля Басаева внедрили агента Ходова. ФСБшники поддерживали контакт и связь с ним, который им докладывал, как они двигаются, куда двигаются и в каком направлении. И в один момент этот контакт прервался в Беслане.
Але навіщо Путіну був потрібен Беслан? За кілька місяців до цих подій його вибрали президентом.
Товарищ президент Российской Федерации, комендант Московского Кремля, генерал-майор Хлебников. Здравия желаю.
Тому маленька переможна війна для підняття рейтингів уже була неактуальна. Більш того, кривава бійня на перший погляд демонструвала безпорадність Кремля, який прогавив такий жахливий злочин. Як виявляється, у Кремля була пряма зацікавленість. Беслан став важливою для режиму точкою для цементування путінського авторитаризму. Буквально за тиждень після трагедії у Беслані Путін оголосить про намір скасувати вибори губернаторів. Експерти кажуть, підготувати це рішення швидко Кремль не зміг би фізично. Відтак це означає, що воно вже було готове і чекало свого часу.
И мы не будем проводить выборы, я буду лично назначать руководителя. Вот таким образом он завершил формирование вертикали власти.
Общество находилось в глубоком шоке.
И провели вот этот подлый закон, который, по сути дела, поставил крест на развитие российской демократии. Вот это произошло как раз на ко-, на костях детей Беслана.
Ключове – Кремлю потрібен був шок. Саме тому з терористами ніхто від офіційної влади не вів перемовин.
Мне известно, что первого сентября Путин дал принципиальное, как бы Путин дал принципиальное, э, так сказать, решение, принципиальную позицию, что никаких переговоров.
Паралельно силовики відпрацьовували штурм. Як виявляється, спецпризначенці, які начебто мали це зробити, були для окозамилювання.
Згадував один спецпризначенець, вони відпрацьовували штурм цієї школи на макеті, ну, вірніше, на макеті чи на реальній школі, яка в сусідньому районі була. Вони тренувалися, але в момент початку штурму вони не були на місці, вони були на тренуванні. А, а їм кажуть, так уже штурм почався.
За офіційною кремлівською версією, силовики не планували штурм, але почули вибух у школі і вимушені були без підготовки почати цю операцію. Саме тому, мовляв, стільки жертв.
Это вранье, что э, зал не был взорван террористами, что первые взрывы, первые выстрелы по залу были сделаны сотрудниками спецподразделения э, э, эф эс бэ.
Одразу після бійні Кремль почав зачищати сліди. Так, зокрема, був знесений шкільний флігель, де загинуло багато людей.
Порядка семидесяти человек, по-моему, погибло именно во флигеле. А, то есть, э, возможно, что флигель был уничтожен, чтобы уничтожить просто улики, уничтожить место преступления, чтобы не было понятно, что именно из-за этого погибли люди.
Через двадцять років після трагедії навіть формальної крапки у цій історії все ще немає. Ви не повірите, але розслідування справи досі триває, і це ще один опосередкований доказ, що за Бесланом стирчать вуха Кремля. Адже поки справа не закрита, усі зібрані матеріали – таємниця слідства. А значить, справжні організатори можуть спати спокійно. Катерина Павловська, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.